Так, друзі, ну зараз буде такий е, маленький е, колхозінг з оглядом. Дивіться, м, ну, це для е, треба закріпити ось такі два резистори, там, де стояли, ну, такі. Е, там були такі просто н- намотані з дротика півома. Ну, це не важливо. Треба вирізати ось такі. Тут в мене вчора треба було жінці в школу магніти потужні. Ну, я виковирив звідси з диску. Так ось, ну, пиляти це довго. А, але на днях м- е, мені рекламою прибила рекламу, м, рекламою прибила ось таку штуку. Ну, звісно, ось це ми е, звідси приберемо. Воно тут е, навіть поряд не лежало з макітою. Да. Тому е, я взяв дорожчу версію з, м, типа, з мідними обмотками. Не знаю, розбирати не буду. Тут ніде нічого не написано про виробника, насправді, в інструкції теж, але е, є індикатор такий потужності. Ой, заряду. Ну, вона така досить компактненька, дійсно, зручно. Е, що ми зараз зробимо? Д- Два акумулятора в комп- комплекті. Потім ключик под той шестигранник. Тут трошки не як в болгарках, звичайно, кріпиться. І що тут? І п'ять дисків. Ну, на перший час вистачить. сімдесят п'ять міліметрів. М, Якраз для такого е, дремеля м, дуже великий, е, багато йде дисків е, ну, таких от саморізаних. Е, вони теж грубі, і дремель погано тя- тягне їх. А, а ось ці тоненькі, е, вони, ну, як то кажуть, е, ні про що, тим більш на столюці, вони швидко будуть дохнути. Так, ну що, ми т- тут, до речі, бачите, можна щось тоненьке ставити, якісь диски. Ну, тут відтягує, е, ну, типа, е, відтягнув, зафіксував. Е, Я так спробував, коли забирав на пошті. Ну так, м, руками не втримав шківчик.
Так, ну що. Акумулятори заряджені на сімдесят п'ять відсотків. Ну, так вона в зборі. Давайте спробуємо вирізати те, що нам потрібно. Ну, летить з-під неї добре, але, що я вам скажу? Так і да, вона має місце. Можна. Літій-іонний акумулятор з дванадцять вольт. Ну, судячи з форми, тут три літій-іонні банки, повний заряд, бо написано, що на вісім дванадцять, тобто тут три банки звичайні. Заряджається воно ось тут. Ну що? Оці, звісно, зламаються швиденько, придеться щось думати. Ну, але так, чорна резина, зелена пластмаса, пізнавальних знаків ніяких. Таке щось, звісно, простеньке, але я що вам скажу. Свою задачу вона виконала повністю. І в неї зараз зелений. Ну, можна сказати, повністю заряджено. Ну, потухло через деякий час. Ну що? Знаєте, вона, мабуть, то своє, своє коштує. Єдине, що е, не зручно, я вже це побачив, що ось її в зборі сюди не покласти. Тобто, ну, з диском.
Буде кожен раз треба буде знімати і розбирати. Це незручно. Ну, це таке, воно, мабуть, ось так буде просто лежати на поличці. Трошки, звісно, пил летить в усі сторони, де треба і не треба. Ну, це я вже дооброблю зараз нафілем. Таке. Ось такий цікавий прибила мені рекламою. Цікавинку. Ну що ж, кому е, посилання ніяке давати не буду, тому що мені за це не платять, чи не одразу, як прийшло на пошту, я побіг, тому одразу якась тітка з недовольним голосом подзвонила. А коли ви заберете, а чи не забираєте? Зауважте, теж корисна річ. Ось, тому мені таке зверхнє, зверхнє, як то кажуть, відношення не сподобалося персоналу. Ну, я не буду казати, де, що. Мабуть, вам теж прибивало. Ух ти, вдарив. І, ну, це вже не важливо. Прибивало це рекламою, тому е, посилання в інтернеті знайдете самі, самі, кому таке треба. Я вам скажу, що це не викинуті гроші. Воно своїх півтори тисячі десь коштує. Ось така вам цікавинка від мене. Всім гарного дня. Слава нації. Ну, а далі самі знаєте.